Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Ми на останньому уроці з Git. Останній буде дуже простий. Я говорила вам про те, що коли ми створюємо pull request, то нам треба додати когось в рев'ювери. І питання таке, кого додавати, якщо в нашому репозиторії є тільки одна людина. Сьогодні ми розглянемо, як додавати людей в наш репозиторій, для того, щоб вони мали доступ, могли комітити сюди, пушити та перевіряти наші pull request. Для цього потрібно відкрити наш репозиторій і натиснути на кнопочку Settings – налаштування. Тут перейти в Access Collaborators, тобто в людей, які будуть працювати з нами в репозиторії. Тут вас попросять ввести свій пароль, ви введете і отримаєте таку сторінку. Тут буде видно, хто має доступ, поки що в нас ніхто не має. нуль Collaborators, немає ще колабораторів, в яких є доступ до а, цього репозиторію. І пише, що цей репозиторій публічний, тобто його можуть бачити всі, але комітити в нього ніхто. Тому я натискаю на кнопочку Add People і ввожу сюди, наприклад, username людини, яка буде колаборейтити в мій репозиторій. Я дуже прошу вас не вводити мій справжній нік, тому що якщо кожен із вас, хто проходить цей курс, додасть мене в колаборейтори, то я отримаю дуже багато спаму. Тому я вам просто демонструю, як це зробити, ви можете додати свого друга. Awaiting Попелюха's Response. Мені щойно прийшов емейл, зараз я його відкрию і від цієї попелюхи прийму доступ. Отже, я зараз на своїй електронній пошті, в мене тут прийшов емейл, де мені сказали, що мене Попелюха два запросила працювати в репозиторії Repo один, і я можу прийняти або відхилити цей invitation, натискаю на Accept, і я не з цього аккаунта зайшла. Давайте я вийду з цього аккаунта і зайду за свій Git аккаунт. Все, я зайшла на свій реальний аккаунт. Зараз я знову натисну Accept or Decline, і в мене тут є таке вікно. Я можу або прийняти своє запрошення, або відхилити. Я приймаю запрошення, і тепер я можу нормально колаборейтити в цей репо. Зараз я знаходжуся з аккаунта звичайна Попелюха, тобто з мого основного аккаунта, і давайте спробуємо перевірити, чи я можу сюди щось додавати. Хочу створити новий файл. Так, я змогла додати цей файл, значить, в мене є повний доступ до цього репозиторія. Тепер я зайду за свій аккаунт Попелюха два і перевірю, яких людей є доступ до цього репозиторію. Відкриваю репозиторій один, настроєчки, колаборейторів і бачу, що в мене є одна людина, яка має доступ до мого репозиторія. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво та зрозуміло. Дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна за всі коментарі більше чотирьох слів, за вподобайки, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі в наступному модулі, де ми розглянемо ще багато цікавих тулів для тестувальників, корисних в роботі.